Це економія часу, економія сил, які потрібні дітям для навчання, тому що обсяг навчального матеріалу досить таки великий. Вони багато чого опановують щодня, нову техніку опановують, нові теми, нові твори.
За это все время, которое мы работаем на нетбуках, научилась очень быстро печатать. Если этих нетбуков не станет, то станет тяжелее.
Я понимаю программу, и мне здесь очень легко, потому что уроки стали интересней, и начали понимать что-то в компьютерах.
Мне нравится то, что учитель может нас видеть, у учителя высвечивается то, что мы делаем.
Можна сидіти в інтернеті, подивитися письменників, байки, вірші прочитати.
Може відкривати світ ще нашим цим діткам, які мають вади розвитку, тому що це може бути їхня майбутня професія.
Я раньше не знала, что есть вот это именно сайт Щоденник, там, где без всяких реклам сразу можно найти и удобно. И еще я научилась более лучше пользоваться Word.
На нетбуках написал что-то неправильно, стер и написал новое, и никто даже не замечает, что ты там делал ошибки.
Если даже ученик не понимает, то он может расспросить об этом у учителя.
Діти набувають вже в школі певних відповідних умінь, навичок роботи з комп'ютером, з технікою. Вони стають більш винахідливими.
Нам нравится, когда мы на них учимся.
И у нас есть уроки вот уже с нетбуками. Можем находить информацию в интернете любую быстро. То есть очень удобно. Можно заблокировать там ребенка, там, показать свое лицо через веб-камеру.
Дає можливість дітям бути конкурентноспроможними. Вони навчаються працювати з новими технологіями, в нових комп'ютерних програмах.
Тут очень легко понимать даже.
У моих друзей, например, с параллельной школы, у них нету такой программы. И я рассказываю, как мы работаем, и они говорят, что они бы тоже хотели так работать, как мы.
Я им рассказывала своим подружкам, и они говорят, что у них в школе таких нетбуков нету. Они говорят, если бы у нас были в школе нетбуки, нам бы было намного легче.
Вони вже не сприймають нетбук як розвагу, розумієте? Це для них робота, це для них нова форма роботи, яка навчає їх дуже багато чому. І аналізувати, і синтезувати, що збирати, Для свого проєктної діяльності, навчальної діяльності.
На проект «Один ученик, один компьютер» нужно смотреть как на одно из средств глобальной информатизации учебно-воспитательного процесса.
В проєкті «Один учень, один комп'ютер» ми працюємо вже третій рік і відчуваємо значні переваги в тому, що я як учитель маю можливість індивідуально підійти до кожного учня, тобто здійснюється на кожному уроці індивідуальний підхід.
Мені саме більше всього подобається в роботі з нетбуками те, що ми працюємо на уроках і дізнаємося щось нове.
Использование школьных нетбуков заинтересовывает детей в обучении, а это немаловажно, поскольку в нынешней ситуации это является основным аргументом успешного овладевания детей знаниями.
Якщо традиційна система полягає в тому, що учні виконують завдання дітей повністю цілим класом, то тут учні мають вибір обрати собі завдання за складністю, і це значно полегшує вчителю роботу.
Если учителя, которые работают над этим проектом, имеют достаточную подготовку для создания собственного информационного сопровождения этого проекта, то проект обречен на успех.
Завдяки ноутбукам я навчився швидко рахувати, читати. Я спілкуюся зі своїми однокласниками за допомогою ноутбуків.
Программа рассчитана на начальный класс, поэтому хотелось бы, чтобы нечто подобное проходило и в дальнейшем, начиная с пятых или более старших классов. Но в любом случае дети умеют общаться с собой, они могут искать ресурсы и в сети, и в справочниках.
Цей проект саме націлений на індивідуальний підхід до учнів, що сприяє переваги цього проекту над традиційним навчанням.
Те, що в зошитах не можемо зробити, то ми на нетбуках це можемо зробити.
Каждый ребенок получает собственное задание. Все это учитывает индивидуальные психологические особенности ребенка. Причем не группу детей, а именно ребенка.
Мені простіше працювати з вчителем через нетбук.
Я вважаю, що цей проект потрібно розвивати в тому плані, що учень, кожна дитина розвивається розумово і розвивається креативне мислення. Це те, що необхідно учням у подальшому житті.
Мы бы очень хотели сотрудничать с компанией Intel по этому направлению. Мы гарантируем, что мы можем показать успешность этой работы, поскольку школа имеет хорошую и кадровую, и материально-техническую базу.
Будь-які нові технології, які виникають у освіті в середній, у молодшій школі, вони дають змогу зробити більш цікавішим, більш інтенсивнішим процес.
Изучили мы этот компьютер, ну, быстро, можно сказать.
Для учнів початкових класів комп'ютер передусім є інструментом розвитку його здібностей.
Если ты ошибся, оно показывает, не надо ни черкать, ничего.
Він буде тим засобом, який дозволить дитині працювати ефективніше на уроці.
Компьютеры как бы несут информацию ту, которую нет, например, в книжке, да?
Я вважаю, що нетбук має стати тією сходинкою, яка підніме освіту нашу вище.
Мы работаем в проекте с 2009 года. На уроках математики, природоведения, изобразительного искусства, иностранного языка нетбуки стали незаменимыми помощниками.
Коли спілкуються один з одним, вони використовують термінологію. Це вже великий плюс.
Когда пишешь в тетради, нельзя никому помогать, а когда печатаешь на ноутбуке или работаешь, то можно помочь другу.
Ученики нашего класса, которые работают в проекте «Один ученик, один компьютер», показали результат от 5 до 20% выше, чем в параллельном классе.
Кожен вчитель середньої школи має володіти цією технологією.
Вони розвивають інтерес, творчі здібності, креативність мислення, вчаться приймати рішення при розв'язанні інших різних проблем.
Мені подобається робити тестові завдання, бо їх швидко перевіряє комп'ютер, а не вчитель.
З його допомогою ми дізнаємося багато цікавого.
Я навчаю батьків працювати за комп'ютером, різні програми їм показую, що на уроці.
Діти дуже швидко опанували нетбуки. Нам було трошечки складніше, тому що працювати з комп'ютером то ми вміємо, але ті програми, які нам треба було вивчити, їх треба було вчити.
Нам вчитель розповідав нову інформацію по нетбукам, і нам було це більш зрозуміло, ніж на дошці.
І вже оцінює їх не вчитель, а оцінює комп'ютер. Тому тут вже, так сказати, об'єктивна оцінка дітей.
Ми працюємо з нетбуками вже 3 роки.
Краще у нас процеси пам'яті, уваги, мислення дітей. Саме нетбук створює позитивний фон уроку. Ми вдячні компанії Intel, яка ці нетбуки надала нам 60 штук безкоштовно. Тому ми важко, але, скажімо так, з натхненням напрацьовуємо ці матеріали.
Дети учились, как вам сказать, быстрее, чем учатся их родители.
Люблю иногда заходить в интернет, играть в разные игры.
Говорят о том, что дети учат их дома, обучают их работе на компьютере уже дети.
На английском языке играли на сайте ABC.
Во время работы у детей развивается мелкая моторика.
Мне нравится делать презентации.
Это как ручка, как учебник, так и нетбук. Благодаря этой программе, этому проекту у нас на сегодняшний день есть мультимедийные системы в 10 кабинетах начальной школы.